Найпопулярніші серед дієт рисова, кефірна, гречана, яблучна, безвуглеводна. Щоб скинути зайві кілограми, жінки обмежують свій раціон, виключаючи з нього більшу частину продуктів. Втім, дієтологи не радять використовувати яку-небудь дієту на постійній основі. Саме дієта це дієта дюкана. Диета Дюкана – это ярко выраженная белковая диета. В первые несколько дней ее придерживаясь, пациенты видят очень разительные результаты, вдохновляются и идут дальше. Но она не очень физиологична, потому что она не сбалансирована. Человек ест исключительно белок и теряет вес не только за счет жировой массы, а еще активно теряется мышечная масса и вода. А потом, когда он с этой диетой распрощается, очень быстро возвращаются потерянные килограммы. Ще один популярний тип дієти полягає в обмеженні кількості калорій, однак і в цьому випадку користі для організму мало. Дієтологи стверджують, це призводить до уповільнення обмінних процесів. Серед фахівців існує думка: чим популярніша та універсальніша дієта, тим менше вона ефективна і тим більш небезпечна для здоров'я. Монодієти і голодування можуть порушити обмінні процеси і призвести до серйозних захворювань. Попереджають фахівці. В не поступають достаточно правильних білків жирів и углеводов, поэтому это может вызывать анемию, это может недостаток авитаминоз. Може Все органы не кислород, прежде всего. Потом железо, допустим, железодефицитная анемия тоже приводит к нарушению всех остальных обменных процессов. Плюс микроэлементы нарушаются процессы усвоения кальция, костная ткань, цинка, медицин. И, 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 всех витаминов. Большинство диет можно использовать лишь на короткий промежок часу. Все монодиеты, такие как кефирная, рисовая, фруктовая, овощная, если на них скажем так, сидеть долго, они все опасны, потому что питание не сбалансировано, организм недополучает необходимых аминокислот, микроэлементов, нутриентов. А можно их использовать в качестве одного разгрузочного дня в неделю. Один день посетить на кефире, либо на овощах, либо на фруктах очень даже полезно. Так що ж робити людям, які хочуть скинути зайві кілограми. Дієтологи радять використовувати не дієти, а правильне харчування. Воно дозволить на постійній основі підтримувати вагу в нормі. Я советую не диету, я советую правильне питання. А Правила правильного питання дуже просты. это пить достаточно количество жидкості, кушать регулярно, кушать разнообразні продукти і исключити з раціону все вредное. До шкідливих для фігури продуктів належать кондитерські вироби, солодка вода, борошняні вироби, копчені та смажені страви. На етапі схуднення краще відмовитися від дуже солодких фруктів, до яких відноситься банан, манго, кавун і диня. Замість цього рекомендується вживати більше овочів, молочних і сирних продуктів, а також куряче м'ясо, рибу, супи, зелень, горіхи і крупи. Також дієтологи радять правильно розставляти пріоритети в їжі. Первая половина дня более активна. Поэтому рекомендуется обязательно завтрак иметь. Проценты суточного потребления пищи на завтрак – это 15-20%. Второй прием пищи должен быть перекусом или ланчем. Это тоже 10-15% от суточного рациона. Обед обязательно необходимо принимать жидкую пищу, рекомендуется. овощные отвары или ненаваристые бульоны вот, составляют 25-30 процентов, потом еще перекус в 16-17 часов. И вот последний прием пищи рекомендуется за 2 часа до сна, но не позже 7-8 вечера. Щоб швидше позбутися ваги і зробити тіло підтягнутим, фахівці радять зайнятися спортом. Студентка Ольга ходить в тренажерний зал уже три місяці. За цей час дівчині вдалося скинути 8 кілограмів. По-перше, ограничила питання, тобрала мучно, сладке, газірованої напитки, крахмал, картофель. Вот. Нужно питатися 6-8 разів в день каждые 2 години, пити мінімум 2 літра жидкості в день, ну і, звісно же, силовые упражнения. Персональний тренер Віка каже, правильне харчування це 70% успіху. Однак із допомогою тренажерів можна надати своєму тілу спокусливих форм, але потрібно правильно і регулярно тренуватися. Якщо це жирежигання на походження, стоїть кількість повторений. В кожному підході, да, тренировочка должна тренування, не ходити, гуляти там 5 минут, ВКонтакте, отвечать в інстаграмі. А все-таки прийти і робити, там 30 секунд отдыха і далі поїхала роботи. Існують базові вправи, що рекомендуються дівчатам для створення привабливої фігури. Вікторія та Ольга погодилися нам їх показати. Одно з найпопулярних упражнень, масових, які приміряються у всіх техніках, це випади. Поочередно на місці. Основная задача – это удержание спины в ровном положении сведенной лопатки, вертикально корпус, и угол 90 градусов – передняя задняя нога. Не менш важливо – опрацювати і верхню частину корпусу. Если мы говорим да, о девчонках, в принципе, это упражнение на грудь. Что нас, нас больше всего волнует? Опа, грудь и талия, <laughs> как всегда. Это сведение рук в тренажере бабочка, я его называю. Основная задача здесь Розведення розтягуємо мишці грудної клітки, і на мы ми їх сокращаємо. полностью повністю мишці груді. Собі. Правильне харчування та регулярні тренування і є секрет красивої фігури. Якщо дотримуватися порад дієтологів, а не виснажувати себе дієтами, можна зберегти ідеальне тіло на довгі роки. Євгенія Маловік, Іван Дем'яненко, Едгар Копитов Тв 5